Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і зараз будемо дізнаватися, що ж приготував нам останній тиждень весни. Отже, на погоду буде впливати малорухомий атмосферний фронт, і саме він зумовить у більшості областей нестійку погоду з дощами різної інтенсивності. А ось температурний фон істотно не зміниться. Тепер детальніше поглянемо на синоптичну мапу. Як ви можете бачити, через територію України пролягає атмосферний фронт, який пов'язаний із циклоном, центр якого найближчими днями буде розташовуватися над Одещиною, і саме він зумовить у більшості регіонів дощову погоду. Значні опади, значні дощі очікуємо найближчими днями завтра в нас у Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій та Чернівецькій областях. В нічні години найближча ніч також і по Київщині, а в середу значні дощі в нас на Прикарпатті та в Карпатах. Без опадів залишаються у нас тільки східні та північно-східні області. Вітер переважно південно-східний, на заході країни північно-західний. 27 травня на лівобережжі, а 28 та 29 травня у східних областях пориви 15-20 метрів за секунду. Отже, за рахунок того, що атмосферний фронт меридіонально, тобто з півночі на південь пролягає через територію України, тож повітряні маси дещо різні. На правобережжі більш волога та прохолодна, а ось на решті території більш тепла та суха. Відповідно, температурні показники у західних областях, а завтра також і на Вінниччині та Житомирщині дещо нижчі – 6-11 вночі і 14-20 в денні години. Решта території температура в нічні години 13-18, вдень 18-23 і найтепліше у нас залишаються східні області та Сумщина в денні години 24-29. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.